Який талант повинен проявитись, пов'язано з емоціями. Це може бути або який засіб втілення своїх тих, те, що, те, що вміння, які заложені. Тобто це може бути щось пов'язано з, це може бути вокал, якісь рухи красиві, тобто це може, це може бути танці. Це також може бути щось, що через мозок діє, тобто написання якихось тексті, текстів або віршів. І це може бути співи, і те, що відбувається через губи, через смак, це може бути якісь такі вакансії, і де потребується змога відчути різницю, відрізнити щось, щось і відрізняти, там, наприклад, сомельє якихось, якихось на, напоїв. Тобто це може бути десь у ресторані, це може бути десь де завгодно. Якщо ви за кордоном, то можна шукати роботу десь на дільниці виноградної лози, предположимо так, або щось таке, і це може бути танці, це може бути балет, або щось таке. Балет мається на увазі, що вкупі з кимось танці, якісь виступи, якісь, це може бути занурювання в читання, це може бути занурювання, а, якісь навчання, а, які впливають на мозок і оп'янов, якось дуже подобається, допустим. Або це може бути втома від читання, або від навчання, втома якась така, що замедляє якось, і потрібна зміна обставин, наприклад, зміна діяльності для того, щоб освіжити сили, для того, щоб продовжувати напрямок своїх дій, або співу, або танцю, або створювання живописних якихось натюрмортів, або, може, там які, надихаючі якісь там моменти, які хочеться відображати на листі, наприклад, писати щось таке через відчуття кольорів, обов'язково щось таке про глибину відчуттів. Ви можете відображати свої почуття кохання у віршах.